Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Я Наталія Квітнева, неопсихолог і сучасна чарівниця. Ми сходимо, входимо з вами в новий цикл імболк. Крутиться колесо року. Давайте зробимо з вами такий терапевтичний, трансформаційний розклад, діагностичний, щоб ми знали, на чому ми стоїмо, як рухатись і що там зараз буде далі. Тому співналаштовуйтесь, підписуйтесь, коли вам цікавий духовний розвиток. Так цікаво, я почала тільки що так тихенько, а потім у мене якийсь такий командний голос уже включився, який говорить, що ну не мине цей час просто, кожен получить щось своє. І знаєте, наконець-то хочеться сказати, що вже закінчується оцей темний період, тому що ці трансформації, вони просто безкінечні.
Буде.
У нас містерія, одноденна практика пробудження внутрішньої весни. <coughs> Без приключення, я так розумію, звісно, що не обійдеться. Ми починаємо з вами з того, які ми входимо. Пам'ятайте, що це загальний розклад, за індивідуальним пишіть мені особисті повідомлення. З чим ми входимо, які ми зараз на цей період. І що ж, я вам казала про трансформації. Побиті, побиті судьбою, уже такі нормально, уже ранки є, досвід є, досвід пройдений, але якби і не закінчений, його мало. Ще має статися якийсь фінальний штрих того, коли все якось вирубає, врубає, от, щоб остаточно обнулитися. Ще чогось не вистачає до того, щоби повністю вирубало. Що тобі не вистачає? Залишився ще якийсь момент розв'язання внутрішнього конфлікту. Про почуття, про розум, щось ти ще не готова, не хочеш ні бачити, ні чути, але мені дуже хочеться сюди піти і уточнити, про що ж саме тут мова по твоєму внутрішньому конфлікті. Підождіть, беру другу колоду. Насправді дорога відкриється, тільки треба зробити порядок, почуття туди, думки туди і дозволити собі, і дозволити їм, і дати цьому всьому місце бути. Що ж тебе так підзагрібає в тому, що ти не хочеш іти? От дивись, який прикол. Коли синхрон, то синхрон. Така сама енергія мені з другої колоди виходить.
Про те, що ну, ти якось продовжуєш грати свою мелодію. І задоволення ноль. Бачити не хочу. Уже таке враження, що вже відчуваєш, що тобою дьоргають. Але ще поки не настає, то бажане якесь таке закінчення. Ну, гаразд. Дивимося далі. Що імболк, що я тут написала? Готує. Що імболк для тебе готує? О, що він для тебе готує, моя прекрасна. Та класно він для тебе готує. Класно, тому, типу, краще з оцим розібратися і сказати арівідерчі, Рома, бувай здорова, тому що, ну, ти вже конкретно виснажена. А готує до тебе якраз у нас імболк про ініціацію жіночої енергії. На Йоль вродилось дитятко, а тепер треба, щоб жінка набиралася сил, щоби ростити то дитятко далі. Але яке ж дитятко? Ну, тих твоїх мрій, тих твоїх бажань. Мені зараз почалась дуже сильна реакція, мене почало зараз все свербіти. І ніж в тому числі. Якесь таке несогласіє. Але добре, подивися, ресурси, багатство, в когось, в кого були фінансові якісь клопоти, воно точно, остаточно якось вирішується, чи через якесь зовнішнє втручання. Давай уточню, тут мені дуже хочеться знати, типу, прийняття якогось внутрішнього рішення, о, наконець-то! Прийняття якогось внутрішнього рішення, от дивись, я тобі казала, що тут, тобі тут не вистачає чогось, а тут ти остаточно е, дійдеш до того, що ти вже признаєш, ем, признаєш повноту е, несправляння з тими станами, які є, і що пора цей груз скидати з себе. Імболк гарно тобі переносить. Які енергії відкриються. Так, беру ще одну колоду, так мені е, хочеться. Які енергії для тебе відкриються? Якісь теж психоемоційні, те, що в мене почало ніс закладати. Психоемоційні. Шлях твій буде тривати. Шлях того, що ти відправишся і будеш шукати, чого тобі не вистачає. Відбудеться ось оцей е, рух. Дасть тобі вогню, дасть тобі прикурки, дасть тобі якогось свіжого подиху, якогось копняка, якогось додатково зовнішнього ж потоки зійдуть, і їх треба ще ж взяти, сформувати ту енергію, толку з того, що їх багато сходить, Коли їх не брати і не користуватися. І це не про щось таке там загальне або якесь таке поверхневе, бо, знаєте, якщо тако брати по-серйозному, якщо ви просто собі слухаєте розклад, якось собі маєте свій життєвий ритм, цикл, на вас немає якоїсь серйозної чи там місії, чи якогось внутрішнього такого призначення, типу, що ви знаєте, що ви живете своє щасливе мирське життя і все, то до вас питань нема, розвивайтеся собі на благо. Але коли ви точно знаєте, що ви були в глибині і на якийсь період грали кіно або ходили там, мігрували, мали різні досвіди, то е, загальні розклади для вас це як фастфуд. Ви можете теж приймати ці підказки, трансформовуватися, тобто ви будете мати ефект, коли у вас відкриті вуха, і коли у вас відкритий внутрішній канал на те, щоб приходити той гнозис душі. Тому що якщо ви десь застрягли в якійсь своїй сліпоті і тільки гасаєте по позитивних розкладах або якихось таких темах, ну, якби все, ну не, не альо, пора е, признавати щось і пора йти далі, йти глибше в ту глибину, яка вас чекає. Тому що якщо б у вас не було по задачах і по ресурсах запиту на цю глибину, ви би ніколи в житті не знали навіть, що вона є. Ви би ходили на свою роботу, бляха-муха, пили пиво, курили цигари, та й все. Розумієте? Отже, це є про те, що для цього потрібен провідник, який збоку підсвітить ті сліпі зони, вони некомфортні. Коли ви ще в позиції дитинки внутрішньо, а вимахали уже дорослою людиною, то у вас може бути теж ще викривлення, перекладати відповідальність на якогось дорослого. То це теж не про це, тому що у вас всі будуть винні. Переходимо в позицію дорослого і розкриваємо, входимо в цю гру, куди направити цю енергію, яка зараз відкриється. Новий шлях, навчання, нова діяльність, нові зажигання. Дивися, купа сексу, <laughs> купа вогню, купа пристрасті, купа нових творчих проєктів. Хтось картину намалює, хтось запустить якийсь свій бізнес-проект, при тому, що він буде успішний. І от тобі кажуть, таки туди направляй. Ну, давай подивимося, це навчання або що, про що тут е, говорять, що ти маєш тут врубатися в це.
щоби уже більше відчути якийсь синхрон, щоби могти цю інформацію застосувати. Може, ти хочеш розслабитись, то розслабляйся, але застосувати, щоб направити ту енергію. Тому що зараз, коли ми робимо цей розклад, ми теж піднімаємо ту енергію. Відповідно до твоїх базових налаштувань, і вже в моменті можеш це зробити. Куди? На розкриття внутрішнього. Ось тобі внутрішня мудрість, ось тобі верховна жриця. Верховна жриця каже тобі, давай. Твоя внутрішня середина чекає. Не дурно я зробила такий ліричний відступ пару там хвилин назад. Ми приступаємо вообще до класної теми. Рекомендація тобі, як від імболку до остари, до наступного повороту циклу, як тобі проживати? Рекомендація тобі зараз буде. Ну, розклад мені подобається, але цей розклад зараз сигналізує про те, що всередині в тебе дозріли якісь блоки на вивільнення. От вони вже дозріли. Вони вже сформовані, в них оболонка сформована, як оці кульки момент. Як оці кульки, все, вони вже созріли на те, щоб їх лопати. Бо можна далі з ними жити, з цим целюлітиком внутрішнім, психоемоційним. А тут кажуть, що уже все. Ух! І рекомендація, як тобі прожити ось оцей час. Страшний суд. А, кажуть, що не здуриш ти себе, не здуриш ти когось. Типу, суд – це тобі не хі-хі-ха-ха. І на дні у нас колесо фортуни. Куди ж та фортуна тебе закрутить? Воно зовсім несподівано, неплановано може тебе скинути. Треба пройти ось оцей шлях по цьому головному міфу, який починається з цими енергіями, щоби повключати в собі те, що треба, щоби і пройти ось оцей суд. Тому що якщо ти не будеш в тих енергіях, які заплановані на проживання ось оцього страшного суду, то тебе буде дуже сильно мотиляти вниз. Тобто ти маєш бути у максимальній чесності з собою і з світом, і у максимальному прийнятті, щоб коли до тебе це прийде, коли тобі це ввалиться, ти прийняла, подякувала, перепрожила. Тому що хто знає, які там в тебе будуть емоції, хто знає, як зреагує твій організм. Тому що твій організм може включити таку тему, як ну та пофіг, ну та пофіг, а що, це мене не стосується, бо це не про мене, я вибираю щось друге.
Та, звичайно, класно вибирати щось друге. Але коли ми говоримо про трансформацію і про якісь знаки, то є такі ситуації і моменти, коли тупо треба перепрожити і перепропустити через себе, яким чином твій організм зреагує, як це буде. У нас ще сонячна активність, буде кучеряво, тут однозначно. Давай тобі витягнемо ще рекомендацію, як пом'якшити собі ось оцей шлях оцього героя, тебе як героя, який буде йти. Ось тобі психоемоції, ось тобі і твоя перенаповненість. Якщо ти там знаєш трактовки, то дуже добре, але це не має значення зараз. Того, що, по-перше, ти прийшла сюди, по-друге, можна сказати, е, це большая чистая любов, супер, супер, супер. Це про перенаповненість, тобто в тебе буде перенаповнення різними почуттями, бо це можна і потонути в цьому всьому. Тому тобі рекомендується перерозподілити їх, робити якусь роботу, робити собі якусь гігієну, робити практики, писати щоденники, попрацювати з спеціалістом, з ментором, щоб тебе провели і ти пройшла, пройшов. Тому що ось оцей весь шлях оцього героя від періоду до періоду, він же ж не просто там от духовна духовність. У тебе ж є якісь амбіції, у тебе ж є якісь плани на якісь бажання. А заради чого це все взагалі відбувається? Ну тільки заради того. Бажаю тобі класно пройти ось оцей портальчик, зловити не дзен, а зловити ту порцію тої енергії, переформатувати. О, бляха, муха, я аж налякалася. Чуєш, аж тут дзвін пішов від Люби. Люба передала дзвін прийти на практику до мене, до Наталії Квітневої, групову, щоби сформувати ті енергії, щоб згармонізувати і щоб правильно для себе розподілити. Давай подивимося ще такий момент. Ах, що тобі буде, коли ти прийдеш на практику? <laughs> Ану, від твоєї душі. А може тобі треба це саме? Може саме тобі треба це почути? Що тобі буде, коли ти прийдеш? Чи тобі треба зараз це? Що тобі буде? Луна. Ну що, перехід буде? Давай подивимося, куди. Бо це ж, прошу дуже, прямо попадання в ціль. Все твоє підсвідоме. <laughs> Знаєш, ха-ха-хі-хі, але як ментор і вчитель, то дуже все строго і дисципліновано, в любові і дисципліновано, тому що ми не збираємося в школу любві. Коли стоять конкретні задачі, їх потрібно розкривати. І через цю сіпусі вони не розкриються. Деколи потрібне хірургічне втручання. Ось тобі і Верховна Жриця. Маєш інтуїцію, твій внутрішній голос, він тобі скаже. Так що дякую тобі за лайки, підписуйся, коментуй, переходь на особисті взаємодії, коли відчуваєш потребу. І щасливого імболку!